Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики й дівчата. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь, навколо килим кольористий, віти напівголі й небо синє, чисте. Метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо ніжно ходить. Дітки, давайте розглянемо листочки з дерев. З якого дерева цей листок? Так, з берези. А якщо він з берези, то він який? Вірно, березовий. А якого кольору цей листочок? Вірно, жовтого. А на що він схожий? Так, він схожий на краплинку дощика. А з якого дерева цей листок, малята? Вірно, з клена. А якщо він з клена, то який він? Вірно, кленовий. А якого він кольору? Так, червоного. А на що він схожий? Так, він схожий на зірочку. А з якого дерева цей листочок, малята? Вірно, з каштана. А якщо він з каштана, то він який? Каштановий. Розгляньте його, малята, що він вам нагадує? Вірно, листочок каштану нагадує віяло. Молодці, дітки, а зараз давайте відгадаємо загадку. Жовті листочки з дерев опадають, птахи у теплі краї відлітають, голі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває?
Вірно, малята, восени. Малята, роздивіться уважно малюнок та скажіть мені, як восени гріє сонечко? Вірно, не так сильно, як улітку. А яке небо восени? Так, восени небо похмуре, сіре. А які хмари на осінньому небі? Осінні хмари темні, важкі, низькі, волохаті, дощові. А який осінній дощ? Осінні дощі затяжні, мрячні та холодні. А яке листя падає? Жовте, жовто-зелене, яскраво-жовте, червоне, яскраво-червоне, красиве, золоте, багряне, різнокольорове, велике та маленьке, чудове. Явище, коли листя падає, називається листопад. Повторіть, малята. Листопад. Молодці, дітки, а зараз послухайте віршика про листопад. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Малята, роздивіться малюнок. Ми бачимо, що земля вкрита опалим листям. Коли ми йдемо по землі, то листя шарудить у нас під ногами.
Який звук ми чуємо? Ми чуємо звук Ш. Малята, повторіть разом зі мною. Ш. Це звук шелесту листя. А ще цей звук ми можемо з вами почути у деяких словах. Шапка. Повторюйте разом зі мною. Шапка. Шишка. Ще раз, малята. Шишка. Шкарпетки. Шкарпетки. Шафа. Шафа. Штани. Штани. Молодці, дітки, а зараз трішечки порухаємось.
Запалила осінь полум'я багряне, заплела у коси листя полум'яне, розплескали барви кольорів жоржини, заросились рясно спориші стежини, розплескали барви кольорів жоржини, заросились рясно спориші стежини. Золотом, золотом стелені стежини, хочеться, хочеться синьої ожини. Плавають, плавають в небі павутинки, губи торкаються стиглої ожинки. Золотом, золотом стелені стежини, хочеться, хочеться синьої ожини. Плавають, плавають в небі павутинки, губи торкаються стиглої ожинки. Падають достиглі глянцеві каштани, маревом в долині стеляться тумани. Йде красуня осінь щедра і багата, роздає дарунки і дарує свята. Йде красуня осінь щедра і багата, роздає дарунки і дарує свята. Золотом, золотом стелені стежини, хочеться, хочеться синьої ожини. Плавають, плавають в небі павутинки, Губи торкаються стиглої ожинки, золотом, золотом стелені стежини. Хочеться, хочеться синьої ожини. Плавають, плавають в небі павутинки, губи торкаються стиглої ожинки.
Молодці, малята, а зараз продовжуємо далі наше заняття. Малята, а зараз пограємо. Ви повинні сказати так чи ні. Якщо це явище осіннє, ви кажете так. Якщо це явище не осіннє, ви кажете ні. Зараз в нас осінь. Вірно. Осінню птахи відлітають. Вірно. Восени багато грибів. Вірно. Восени листя стає жовтим та червоним. Вірно. Восени ми ходимо купатися у море чи у річку. Невірно. Восени ми вдягаємо курточки та гумові чоботи. Вірно. Восени прокидається ведмідь від сну. Невірно. Восени часто йдуть дощі. Вірно. Восени частий листопад. Вірно. Восени дозріває черешня. Невірно. Молодці, малята, продовжуємо гратися. Скажіть, осінь яка? Я вам буду казати слово, а ви повинні знайти та сказати мені слово навпаки. Наприклад, сонячна, а слово навпаки буде похмура, суха, Так, волога, дощова, чорно-біла. Вірно, кольорова. Спекотна, холодна. Молодці, малята! А зараз роздивіться та знайдіть, що зайве. Так, полуниця. Вірно, шорти. Так, крокси. Вірно, зелене дерево. Так, сніговик. Так, круг для плавання. Молодці, малята! Сьогодні гарно попрацювали.